Дев'ять з половиною фестивалів або репетиція 10-го ювілейного – так назвав цьогорічні Бучинські фестини їх організатор Роман Ковальчук, який практично й започаткував фестивальний рух на Брідщині. Та переполовинення не завадило фестинам бути такими ж по-родинному теплими, гостинними і веселими, з насиченою і цікавою програмою, як і попередні. Традиційно бучинська імпреза розпочалась урочистою літургією до Матері Божої з нагоди престольного празника – Дня Успіння Пресвятої Богородиці.
Голови ваші перед Господом схиліть. Освячення ризниці і окроплення води святої во ім'я Отця і Сина, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Опісля ж гостей та господарів на майдані біля могили воїнам УПА зустріли галицькі дударі.
В кожного з вас є щось таке в тому селі, що заставляє їхати сюди. В когось ще залишилася мама, в когось тато, в когось і мама, і тато, а в когось тільки рідні стіни. Тому сьогодні я би хотів, щоб ви відчули атмосферу бучинського празнику, так як це відбувалося колись.
Особливо щедрою на слово і пісню на батьківщині була Криниченька, адже її джерельце, як зауважив Роман Ковальчук, задзвеніло вперше саме тут.
Чарівну знайду криницю, де сердець людських тепло, українці всього світу, в ній спасенне джерело, жду до рідного порога земляків усіх гуртом, і молю за неньку Бога, за криниченьку з добром, відшукати кожну мушу, навіть ніччю при свічках, українську щиру душу, ту криниченьку в світах. Відшукати кожну мушу, навіть ніччю при свічках, українську Щиру душу, ту криниченьку світа.
Бажаємо вам і тим, хто з вами, і тим, до кого лиш думками ви в мріях линете щораз. Цей день чудовий і святковий, в родинній злагоді й любові фестини відгуляти в добрий час. Із святом вас!
Заданий настрій підтримали солісти Львівської національної опери Оксана Нагай, Степан Тарасович, Микола Крутяк, талановиті вихованки нашого краю Марта Пишна та Оля Ковальчук, чоловічий народний ансамбль «Січовик».
Підкручу я чорні вуса, не видно, не дівчина руса. Чи Катруся, чи Маруся, чи Гануся, хоч підтоптаний, та все ж оженюся. Чхать мені на ту біду, зовсім то не клопіт, що всі друзі поженились, а я досі хлопець. Я-ха-ха-ха-ха.
Розбіглися світами стежки дороги бучан, але хоча б раз у рік кличуть їх до рідних порогів бучинські фестини, і вони сюди повертаються уже цілими родинами.
А з ким ти приїхала?
З дідом, з бабцею і з Роксоланою.
Ми з дідом приїжджаємо, кажи, та. Родом з Бучини, та.
Який ви раз уже на фестивалі?
Постоянно.
Жодного не
Ні, ні. Хіба на роботі? Ну, на роботі такого немає, відпрошуюся чи як.
І яка ваша думка про фестиваль?
Треба робити.
Подобається?
Подобається.
А пан Роман спільно із колегами та громадою продовжили творити свято цього дня. Щирими словами, частуванням бучинськими смачними стравами, а ще веселими жартами. Також організатор припрошував до танцю, будив у кожній душі піснею дорогі спогади, де так тісно сплелись любов і журба.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило в безвісті життя, та я
Вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Криниченька, помагайте.
І пишаємося своїм селом, воно найкраще. Хоч у нас самі люди вже похилого віку, але маємо таких дітей і в Бродах, і кругом. Щось треба, організувалися, приїхали, помогли і зробили. І головне, пишаємося своїм земляком Романом Ярославовичем. Між іншим, то мій учень. О, я його перша вчителька була. Він, певно, не пам'ятає своєї першої пісеньки. «Косив тато, косив я». Ми косили обидва. О. І він, якби не він, то було б занихане село вже. А так він підтримує, любить ту рідну землю, де він ходив босими ногами по тій росі. І завжди старається нас чимось потішити. Так, завжди. Дуже змістовний фестиваль, дуже такі сучасні пісні, якраз такі, які нам потрібні зараз.
Мистецький фестиваль, хоч і дев'ятий з половиною, виконав свою місію, подарував бучинцям свято. Що ж до 10-го, то, як дасть Бог, він буде масштабніший, пообіцяв Роман Ковальчук.
Я би хотів 10-й фестиваль зробити великим святом. Цьогоріч не сприяла ситуація і в країні, і, зокрема, в мене особисто було багато дуже різноманітних таких несподіваних в моєму житті ситуацій. Я став депутатом Львівської обласної ради, в мене народився син. <laughs> Ще зовсім маленький, так, дякую. Ось. Але бачите, сьогодні гарна така атмосфера, родинна атмосфера. Ми і згадали бучанських музикантів. Мені приємно, що люди, бачите, вже скільки часу після церкви вже би мали йти їсти, пити, але всі є тут, ми відчуваємо себе одною великою бучанською родиною. І думаю, що те свято на наступний рік нам Вдасться, бо люди дуже того хочуть. І гарний склад, гарно, незалежно від того, чи це 10-й, чи 9-й, ми працюємо завжди з самовіддачею повною. Так що до нових зустрічей.